Е, Ну, е, дивися, то, що е, пишуть там е, офіційні, офіційні дилери там на своїх інтернет-сторінках, от, це все є теоретична інформація. М, е, Все залежить від того, як машина е, експлуатувалася. Е, Якщо машину експлуатувати так, як це привикли робити в Європі, м, там заміна через тридцять тисяч е, масла, а то буває і через сорок, а може і навіть більше, то звичайно, що така машина може і двісті тисяч не пройти. От, якщо нормально робити заміну масла, обслуговувати машину, то на практиці е, ці машини ходять е, не до п'ятисот тисяч, а вони ходять більше п'ятисот тисяч. І таких машин е, є багато. Е, В Україні е, основна маса машин, які приганяються, от, це все машини, які е, йдуть, ну, візьмемо так, триста плюс, от, від трьохсот е, тисяч пробігу. От, е, і немалий відсоток е, машин, які з пробігами за півмільйона, шістсот, сімсот, вісімсот тисяч. Е, суть в тому, що люди про це навіть і не здогадуються, на яких вони машинах їздять і з якими пробігами, навіть і приблизно. От, люди думають, що вони їздять з машинами з пробігами двісті тисяч. От, такого практично немає. За той бюджет, що люди купують в Україні, таких машин е, немає реально з пробігами двісті тисяч. Це занижені ціни, відповідно. От. Так що висновок тут такий, що ці машини, от, то, що там пишуть е, дилери, що вони там по триста, по триста п'ятдесят е, тисяч в них ресурс. От, по факту ці машини ходять, ну, деякі і до мільйона доходять. Просто люди про це не знають, тому що ці машини постійно крутяться, тому що внутрішній український ринок потребує двісті тисяч пробігу. Все, що більше там двохсот п'ятдесяти тисяч, люди цього не сприймають. От, тому які пробіги реальні, люди самі не знають, тому що там вже скручувалося по третьому, по п'ятому кругу. Оце є правда. Так що ніяких там не триста тисяч, там ресурси, дай Боже.